Так, народ, всім привіт. Знову копаємо. Вирвалась вільна хвилинка, думаю, перебіжу. Короче, в ліску шрапнелі дофіга. Кулі, війна. Був сигнал, теж думав, що шрапнель, але о, випала отакого штукенця. Ну, так б'є 30, там в чорне трошки закидало. Теж думав, що щось таке. Тоже як на одну копеечку. СССР. Ну, фокус-покус. І щось дуже тонка вона, наверное, з'їла вже її тут все. Ёшкин кот, народ. Не понял. Я не поняла. <laughs> Капець. Серебрушка. Тільки якась непонятна. Якась манюнька дуже. Офигеть. Капець. Так, сильно терти не буду. Гляньте, яка штука. Зараз я її чуть-чуть попшикаю. Так, а ну-ка, щоб. Що це у нас тут виходить? Фокус-покус. 5 копійок, 1909 рік, СПБ. Чи ж вона така тонесенька, блін? Я думав, вона якась більшечка, блін. Прикольно. Ха-ха-ха. Капець, ну що ж, камради. Можна сказати, вже коп для мене удався. Нічого, будемо шукати. Так, зараз я її чуть-чуть помию і вам знов покажу. Не переключаємося, дивимося. Так, народ. Чуть-чуть я промив монетку. Ну, зробив собі таку. В жінки забрав пшикалку. Коротше. Офігеть. Оце легенько водичкою пшик і пальцем шурнув. Воно дивіться, як гарно. Капець. Ну, ззаді трошки орел затертий. Але читаємо. АР. Капець. Щось. Это хорошо. Це перша монетка сьогодні. Ну, будемо надіятися, що така не остання. Ще поки тут походю, подивимося, що воно тут є. Добре, дивимося, не переключаємося. Народ. Ось була цих 5 копійок ямка. Поруч сигнал. Тоже так само приблизно б'є. Ну, будемо надіятися, що це по показниках по прибору. Дивіться собі, що там. Отакого. Будемо шукати онлайн, як кажуть.
Ай, ёлки-палки, так незручно, блін, капець. А, все. А це облом. Це шрапнель. Оце такої його фігні тут дофіга й трошки. І воно так само било, як срібло. Через то я й думав, що знову шрапнель. Коротше, копати все підряд. Добре, дивимося, не переключаємося, шукаємо гарних сигналів. Так, камради, вийшов я ось такого. В общем, на зрубів, молоді деревця посадили. Сигнал. В лісі сорока кричить, блін. О, що у нас там показує? В общем, сигнал цікавий. Попробуємо копнути онлайн. Вдруг щось получиться. Так. Ха-ха-ха. Щоб щось попало мідне, було б непогано. Так. Щоб ще щось таке рідкісне, цікаве було б ще краще. Так. Ну що ж. Може, там, де буде трошки не видно, то ви вибачайте мене. Коротше, десь ми викопали його вже. Не тут, а, наверно, ось тут. Так. Що у нас тут буде? Ой, груда така, що капець, дощів нема. Сьогодні щось бамбурилося, зранку дощик моросив. О, випало. От нам і мідне. А чим не мідь? Як хотів, так і маєш. Тільки, тільки гаєчка. Ну нічого. Так, ходимо, шукаємо далі. І так, камради, у мене щастя. Дивіться, що я розрив. Кошельок підняв. Дивіться, хто охороняв кошельок. О, поповзла, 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 ховається. Стісняється трошки відеозйомки. Ну, коротше, а в кошельку отакі його фігні. О, раз. Сейчас, хвильку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість куль. Ну, я гадаю, всі знають, що це за кулі.
Ну, не знаю. Може, хто знає, хто не знає, але мені здається, це козацькі, бо вони з хвостиком, літьо туди-сюди. Отака во штукенця. І це, блін, все з одної ямки це його. Ну як одної, це тако прийшлось розривати, бо сигнали йшли, йшли. А залишати жалко. Ну, тож, бачите, всяке може бути. Добре, буду вже, мабуть, помаленьку чухати на вихід. Накрапає дощ. Давайте до сигналів. І так, народ. Ходю, бродю, наконець-то до того була куля знов козацька. Рядом був ще один сигнал. Теж думав, що куля. Проте випала отака фігня. Кругленька. Схоже на монетку. Ну, це вже точно, мабуть, Радянський Союз. Да. Ще й пізній. Ще й пізній Радянський Союз, да. Ну нічого. Який там 76-й рік вроді. А ну-ка. Фокус-покус. 76-й рік. Отака фігня. 76-й. Що там у нас в 76-му було? В 76-му році там вроді би 15-20 копійок. Нормальні. Ну нічого. Так, ну що ж, шукаю, продвигаюся до машини, вже буду йти, ну, коротше, йду вже помаленьку попаски додому. Що буде, ще покажу, що не буде, то не покажу. Дивимося, не переключаємося. Камради, он викопав одну, ну, цю монетку. Одна копійка СРСР. Тин-тин-тин, знову сигнал. І знову, блін. Дивіться, річком стало, я шукаю її, блін, збоку. Думаю, що ж це воно напікає, блін, вроді як в грудочці. А воно дивіться як. Що воно у нас тут таке? Це також, мабуть. Також, мабуть, Радянський Союз, так і є. 15 копійок 62-го року. Отака во штукенція. О. Ну, коротше, 15 копійок та й все. Ну нічого, зато приємно. Хе. Монетки є, але місце якесь таке. Коротше, грибники погубили. Хтось пішов по нужді та й випав. Ну добре, то таке. Дивимося, не переключаємося. Так, камради, викопав я сигнал. Вже показує 38, 34. Трошки з чорниною, ну я гадаю, це знову шрапнель. А давайте вже подивимося, вже як почав. То Не попав. О! О! Бачили? Ось і є шрапнель. Ось така штука. Тут його дофіга. Так. Ну добре. Дивимося, не переключаємося. І так, камради, як ви вже бачите, я вже вдома. Втік я з того лісу, нагнав мене дощ. Бистренько рвався, бо полем їхати. Поле таке, що тільки чуть хлюпне водичка, все, застрянеш до весни <laughs> чи до осені пізньої. Так, в общем, по знахідкам. Що вдалося знайти? В общем, як бачите, шрапнелі, кулі, кулі Перша світова, Друга світова, старі козацькі ще. В общем, стріляли, воювали там непогано. Уламок сокири. Як можна було так рубати, щоб сокиру уламати, це халера його знає. Гільзи, закльопки, в общем, таке, шмурдяк. По монетках. По монетках теж можна сказати шмурдячні знахідки, ну, але приємні. СССР пізні, ну, пойдет. Все було б так погано, якби не ось це. Дрібненьке, маленьке, але приємне. Це у нас срібло. П'ятачок. 5 копійок, 1902 рік. Микола II. Отакого в порівнянні з одною копійкою один в один. В общем, дуже задоволений. Не зря поїхав. Не зря провів час. Та я, в принципі, там довго й не був. Я в 9 годин виїхав з дому. Поки добрався до лісу, було вже десь півдесятого, і в 12 годин я вже був вдома. Отака ось штукенція. Ну, це копеечка. Для мене дуже приємно. Друге срібло. Ще й не так багато часу пройшло. Отак. В общем, камради, шукайте і знайдете. Якщо сидіти вдома і дивитися відео, як там шукають, і мечтать, ніфіга ви точно не знайдете. Так що поля, ліси і вперед. Ну, отакого покопали. Ну добре, дивимося. Пишемо коментарі, кому що подобається, не подобається, підписуємося. До наступних відео. Пока-пока.